Добрий день, люди! Сьогодні я купив дім.
Дом?
О, орендодатель. Добрий день.
О, доброго дня. Це ви купляли у нас е, он, он той дом.
Так, так. Ану.
Ідіть, я вас проведу.
Давайте.
Ну і тут чуть-чуть зломаний, він на це не обращає внимання, тут алкаші жили.
Ага. Ага.
Ой, я забув, цей дом уже орендований, пишіть, я ваший покажу.
А. Добре.
Так, це не він, це теж не він, ось ваший.
Ого! А як туди пройти? Нічого собі.
Заходьте, я вас зараз закрию.
Ого. Ого.
Все. Гарної путівки. До побачення. А, кстати, за вас п'ять тисяч.
Скільки? Скільки?
А, блін, хтось банан їв походу.
Скільки? Скільки? Скільки?
П'ять тисяч.
Я вас, я у вас там забор зламаю. На! Не! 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 Ай, я.
Пішло отсюда.
Ой, нічого собі я оренду дав.
Ви не приймаю.
Ой, ну добре, не треба ваш, мені ваш дім. До побачення.
Все. До побачення, не приходьте.